Всім привіт! З вами Mark Dream нуль шість і сьогодні я покажу, як побудувати ракету. Знаходимо місце, яке нам сподобалось. Заходимо в інвентар та беремо блоки, які нам необхідні. Беремо блок слизу, чорний бетон, червоний бетон, білий цемент. Беремо вагонетку і колії. В принципі, всі необхідні матеріали вже є. Розпочинаємо з чорного бетону. Ставимо блоки, як показано на відео. Далі ставимо по два блоки слизу, щоб вийшов хрест. Ще нам необхідний липкий поршень та розподілювач. Розподілювач встановлюємо всередину хрестика. З усіх сторін додаємо по блоку слизу. Ставимо всередину липкий поршень та два блоки слизу зверху. Далі встановлюємо розподілювачі та під ними липкі поршні. Важливо встановити так, як показано на відео. Основна частина ракети вже готова. Будуємо голову ракети, а на нього встановлюємо рельси та вагонетку, потім ламаємо рельси. Як думаєте, чи полетить така ракета? Беремо запальничку та підпалюємо знизу, як показано на відео. Ну все, погнали в космос. Все дуже просто, а головне працює. Дякую, що переглянули відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.